Як боротися із рекламою на вуличних електроопорах? Це питання вже вкотре підняли чиновники Івано-Франківської мерії. Паперові афіші завдають чимало клопотів комунальникам. Щойно ті знімуть наліпки, а вони за кілька годин знову з'являються на тому ж місці. Попередження на мобільні номери потенційних рекламників. Такий вихід із ситуації вбачає очільник міста.
Мова йде про те, щоб постійний автоматичний дозвін. Записується, знаєте, є така практика. Добрий день, ми по рекламі. І все. Тільки трубку поклали, знов іде автоматичний дозвін. Не йде обмеження дзвінків юридично, не треба це. Це технічно не є складність.
Автоматичні попередження на телефони має забезпечити місцева філія «Укртелекому». На її керівництво покладено виконати відповідне доручення. Однак зв'язківці не на камеру стверджують, автоматичні додзвони на різні оператори мобільного зв'язку для них зайві фінансові затрати. Адже телефонувати треба десятки разів на день. Відтак пропонують альтернативу – фотографувати наліплені обяви та йти до суду. Укртелекомівців підтримує керівництво міськсвітла. Тут кажуть, підприємство утримує п'ять тисяч електроопор. двадцять монтажерів не лише усувають пошкодження, а й змушені займатися їхнім естетичним виглядом. І фізично зробити це не встигають.
Якщо брати до уваги одну опору от металеву в місті, щоб її очистити, це вартість її для двох-трьох електромонтерів обходиться в сто гривень для підприємства. У міру обмежених коштів ми вимушені тільки займатися усуненням пошкоджень, і наш диспетчер тільки встигає очищати опори металеві в центральній частині міста. То сьогодні чистимо, навіть бувало таке, що ми фарбуємо опори, а завтра вони знову появляються. Тобто якісь повинні бути більш дієвіші заходи на рівні міста, можливо, навіть показове судове засідання.
Дуже багато реклами розклеюють банки, що надають кредити. Значить, якщо ви уважно в місті ходите, то бачите, що опори розклеєні в різних кольорах. Це є кредити, кредити, кредити. Значить, ми будемо далі вживати заходів, вплоть до того, що будемо патрулювати місто відносно розклеювання в дозволених місцях.
Окрім очищення території міста від несанкціонованої реклами, мерія звертає увагу комунальників на належний санітарний стан в Івано-Франківську. Це перевірятиме спеціальна комісія. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.